Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятдесят. Знайдіть корінь рівняння. Починаємо. Перше. Переписали спочатку перше рівняння. І що нам тут не подобається? Нам не подобається чотири в знаменнику і три в знаменнику. От не подобаються нам ці дроби. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на чотири, і на три. Ну, тут легко. чотири на три – дванадцять. дванадцять ділиться і на чотири, і на три. Тому ми зараз будемо множити і ліву, і праву частину на дванадцять. А як помножити натуральне число дванадцять на дріб? Треба представити число дванадцять у вигляді дробу дванадцять перших. Отже, множимо дванадцять перших помножити на дріб. В чисельнику три ем плюс п'ять, в знаменнику чотири. Далі дорівнює, множимо дванадцять перших на дріб, п'ять ем плюс один в чисельнику і три в знаменнику. Все, ми помножили і ліву, і праву частину на дванадцять. А для чого? Для того, щоб скоротити, в лівій частині ділимо на чотири, в знаменнику один, в чисельнику три. В правій частині рівняння ділимо на три, в знаменнику один, в чисельнику чотири. І дивіться, яка краса. У нас тепер в знаменнику крізь одиниці. Тому, що у нас буде? Ми тепер маємо три помножити на вираз. Пишемо три помножити на, в дужечках вираз три ем плюс п'ять дорівнює чотири помножити на вираз так само. Тому запишемо чотири помножити на, відкрили дужки, п'ять ем плюс один. У нас вже знаменника немає, бо там скрізь одиниці. І у нас замість того двохповерхового рівняння отаке красиве невеличке рівняння. Нам треба відкрити тепер дужки. А як же їх відкрити? Розподільний закон множення або фонтанчик, як ви називаєте. Множимо три на три ем, це буде дев'ять ем. три на п'ять буде плюс п'ятнадцять, дорівнює чотири на п'ять ем буде двадцять ем, плюс чотири на один – чотири. Все. Тепер залишилось зробити дві кучки, як ви кажете. Всі буквені вирази перенести в ліву частину, а всі числа в праву частину.
Ну що, поїхали? В лівій частині було дев'ять ем, так воно і є. Пишемо дев'ять ем. А двадцять ем треба перенести через знак дорівнює і поміняти знак на протилежний. Далі. В правій частині було чотири і п'ятнадцять треба перенести і поміняти знак на протилежний. Тепер треба спростити ліву і праву частини. Пригадуємо шостий клас. Як треба із дев'яти ем відняти двадцять ем? Це буде мінус одинадцять ем дорівнює. Знову шостий клас. чотири мінус п'ятнадцять. Це буде мінус одинадцять. І тепер ми бачимо, що у нас перед буквою М стоїть коефіцієнт мінус одинадцять. Тому ми ділимо і ліву, і праву частину на мінус одинадцять. Мінус одинадцять поділити на мінус одинадцять – це буде плюс один. Ми один не пишемо, а пишемо просто m дорівнює. Мінус одинадцять поділити на мінус одинадцять. Від'ємне ділимо ж на від'ємне, ви ж це все пам'ятаєте. Це буде додатне і це буде ж плюс один. Корінь рівняння у нас один. Наступне друге рівняння. Переписали умову. І нам тут не подобаються оці знаменники, число п'ять і вісім. Як же від них позбутися? Давайте подумаємо, яке число ділиться і на п'ять, і на вісім. Ну, п'ять на вісім – сорок, тому сорок ділиться і на п'ять, і на вісім. І що ми будемо робити? Множити і ліву, і праву частину рівняння на сорок. А як ми множимо натуральне число на дріб? Треба представити сорок у вигляді дробу сорок перших і помножити кожний дріб на сорок перших. Маємо сорок перших помножити на дріб в чисельнику п'ять ікс плюс три, а в знаменнику п'ять дорівнює сорок перших помножити на дріб в чисельнику х мінус п'ять, в знаменнику вісім. І що тепер? Тепер можна скоротити. сорок і п'ять будемо ділити на п'ять, в знаменнику один, в чисельнику вісім. Права частина рівняння сорок і вісім будемо ділити на вісім, в знаменнику один, в чисельнику п'ять. І подивіться, у нас тепер скрізь в знаменнику одиниці, тобто знаменника у нас немає зовсім. Множимо вісім на вираз. Запишемо вісім помножити, відкрили дужку, п'ять ікс плюс три. Дорівнює. п'ять множимо на вираз. Тому пишемо п'ять помножити на, відкрили дужку, в дужках х мінус п'ять і закрили дужку.
І тепер нам треба відкрити ці дужечки. Як ми їх відкриваємо? Правило фонтанчика, або математичною мовою це називається розподільний закон множення. Поїхали. вісім на п'ять ікс буде сорок ікс. вісім на три – двадцять чотири дорівнює п'ять на х – п'ять ікс, п'ять на мінус п'ять буде мінус двадцять п'ять. Тепер всі буквені вирази треба перенести в ліву частину, а всі числа переносимо в праву частину і міняємо знаки при цьому на протилежні. Маємо. Тепер у нас в лівій частині було сорок ікс. Запишемо, що там і було сорок ікс, і до нього перенесли п'ять ікс і стало мінус п'ять ікс. Дорівнює. В правій частині було число два, мінус двадцять п'ять, перенесли плюс двадцять чотири, стало мінус двадцять чотири. Тепер треба обчислити ліву і праву частини. сорок ікс мінус п'ять ікс – це буде тридцять п'ять ікс. Дорівнює. Мінус двадцять п'ять і мінус двадцять чотири – це мінус сорок дев'ять. Тепер погляньте, що у нас за коефіцієнт перед іксом – тридцять п'ять. Тому ми будемо ділити і ліву, і праву частину на тридцять п'ять. Ділимо. тридцять п'ять ікс ділимо на тридцять п'ять. Це буде, ми ж ділимо тридцять п'ять на тридцять п'ять буде один. Ну, ми не пишемо один, а пишемо просто х дорівнює. Далі, подивіться, ми ділимо від'ємне на додатне, мінус сорок дев'ять на тридцять п'ять. Це буде від'ємне число. Одразу пишемо мінус, щоб не загубити. А тепер от вам сорок дев'ять на тридцять п'ять якось не дуже хочеться ділити, тому ми запишемо у вигляді дробу сорок дев'ять тридцять п'ятих, тому що ви пам'ятаєте, дробова риска – це те саме, що знак ділення. Але ж таку відповідь залишати не можна, це некрасива ще відповідь. Що тут можна зробити? сорок дев'ять і тридцять п'ять можна скоротити на сім. Тому я пишу х мінус і буду ділити і чисельник, і знаменник на сім. Тепер у мене в чисельнику буде сім, а в знаменнику п'ять. Отже, х дорівнює мінус сім п'ятих. Але ж сім п'ятих – це також некрасива відповідь. Треба перетворити або в мішане число, неправильний дріб, або в десятковий дріб. Ну, давайте я вам покажу, як перетворити і в мішане число, і в десятковий дріб. Пишу х дорівнює мінус одразу, щоб не загубити.
І на чернетці пишу сім п'ятих і будемо перетворювати у мішане число. Скільки п'ятірок влізе в сім? Одна ціла. Знаменник переписали п'ять. один помножити на п'ять буде п'ять і не вистачає два і два в чисельнику. Отже, сім п'ятих дорівнює одна ціла дві п'яті. Це в мішаних числах. Тепер, як перетворити у десятковий дріб? Треба поділити сім на п'ять. Пишу сім кома нуль і буду ділити на п'ять. Скільки п'ятірок влізе в сім цілих? Одна. один помножити на п'ять буде п'ять. Записали п'ять під сімкою, віднімаємо, буде два. Далі. Треба знести нуль, спустити вниз, так? Але ж ви бачите, там кома. Ми переступаємо через кому, тому пишемо після одиниці кому. Далі спускаємо нуль вниз до двієчки. Скільки в двадцять влізе п'ятірок? Ну або двадцять ділимо на п'ять. чотири. Після коми пишемо чотири, множимо чотири на п'ять, буде двадцять. Записали двадцять. Тепер виконали віднімання, показали, що ми поділили без остачі. Отже, сім поділити на п'ять буде одна ціла чотири десятих. Обирайте відповідь, яка вам більше подобається, десятковий дріб або мішане число. Я запишу у вигляді десяткового дробу. Але ж не забувайте, що у нас мінус і одна ціла чотири десятих. Залишилось записати тепер просто відповідь. Пишемо відповідь. Перше рівняння корінь один, друге рівняння корінь мінус одна ціла чотири десятих. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!